Добрий день, дітки! Сьогодні у нас заняття мовлення дитини, основи грамоти, де ви познайомитесь з новим звуком, а яким саме дізнаєтесь, прослухавши загадку. Знають діточки малі, він найбільший на землі. Дім його – це океани, зі спини летять фонтани, схожий на масивний щит, добродушний синій. Вірно, кит. А ось ще одна загадка. У клубок скотившись, няв, між клубками ниток спав. Я йому погладив спинку, хай співає вуркотинку. Хто це, діти? Так, це кіт. Скажіть, а що спільного у словах кит і кіт? Правильно, вони починаються звуком К. Але у кожному слові звук К звучить по-різному. Виконаємо звуковий аналіз слів. Кит. Перший звук у цьому слові К. Це приголосний твердий, позначається фішкою рискою. Другий звук И. Це голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук Т. Це приголосний твердий, позначається фішкою рискою. Розглянемо слово кіт. Перший звук у цьому слові кі. Він звучить м'яко, лагідно. Тому він приголосний м'який, позначається фішкою двома рисками. Другий звук І. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук Т. Він приголосний твердий, позначається фішкою рискою. Виконавши звуковий аналіз слів кит, кіт, ви дізнались, що звук К може бути твердим. Повторіть зі мною К, К, а може бути м'яким Кі, Кі. На письмі звуки К, Кі позначаються великою літерою К і маленькою літерою К. Буква К, буква К. Ой, яка вона швидка, наче хлопчик, знявши руку, витинає гопака. Пропоную разом зі мною написати літеру К у повітрі.
Малята, поставте на паузу і уважно розгляньте картинку, де заховалася буква К. Молодці! Ви впоралися із цим завданням. Букву К вивчаємо, склади з нею складаємо. Ак, Ук, Ок, Ик, Ек, Ік, Ка, Ку, Ко, Ки, Ке, Кі. Діти, послухайте римівку. Каша калина, куля кокос, кит колобок, мак абрикос, кеди коза, кошик рука, книга капуста, коло ріка. Друзі, тепер спробуйте самостійно розказати римівку за картинками. Я впевнена, у вас все отримається. Дякую вам за увагу. Чекатиму вас на наступному занятті.